Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Після багатомісячних переговорів між США, Україною і Росією за посередництва низки європейських партнерів було досягнуто попередніх домовленостей про режим тиші для підготовки переговорного процесу. Учасники діалогу: команда Трампа, представники Офісу президента України, радники Кремля. Головною умовою США було припинення масованих ударів по цивільних містах України в найближчі тижні. 12 липня всупереч домовленостям РФ здійснила масштабний обстріл Києва і інших міст. За інформацією ДСНС України, загинуло щонайменше 134 мирних мешканців. Поранені понад 600 людей, знищені житлові квартали, готелі і інфраструктура, горіли готельно-ресторанні комплекси, приватні будинки, гаражі і багатоповерхівки. Одразу після удару Пєсков і Лавров публічно заявили, що домовленості США і України – їхня внутрішня справа. Ці заяви були сприйняті Трампом як особиста образа. За інформацією джерел в Пентагоні, 13 липня Україна через європейських посередників отримала подарунок від адміністрації Трампа – далекобійні ракети класу «Земля-Земля», радіус 900 кілометрів, дозвіл на їх негайне бойове застосування по стратегічних військових цілях в РФ. Причиною рішення стало вбивство під час ударів чотирьох американських інструкторів-добровольців, про яке доповіли безпосередньо Трампу. Перші пуски відбулися в ніч на 13 липня. Мета – військові штаби, казарми і логістичні вузли в Москві, Санкт-Петербурзі, Воронежі і Курську. За інформацією з російських джерел, за 30 хвилин було зафіксовано понад 340 вибухів в Москві. Окремі удари уразили підземний командний центр поблизу Кремля. Внаслідок серії ударів загинули і були поранені десятки високопосадовців, убиті щонайменше три генерали ФСБ. Тяжко поранено нового президента управління російського ВПК. Кілька високопоставлених офіцерів опинились під завалами. За непідтвердженою інформацією, одного із двійників Путіна евакуювали з пораненням. До 7:00 ситуація виглядала так. В Москві оголошено режим надзвичайної ситуації. Над Кремлем працювали військові гелікоптери, евакуювали поранених. Колони закритих вантажівок вивозили тіла загиблих військових. Десятки урядових бортів вилетіли на Валдай для проведення закритої наради. За підрахунками ГУР України, загиблих щонайменше 730 військових, співробітників спецслужб, поранених 1200, знищено понад 20 складів, кілька критичних вузлів управління. Це стало наймасштабнішими втратами командної ланки РФ за весь час війни. Російське керівництво терміново посилило охорону Кремля, розпочало евакуацію частини архівів і обладнання до резервних бункерів. Наказало ППО перейти у повну бойову готовність. Водночас Трамп дав сигнал союзникам про готовність економічно добивати РФ, якщо обстріли України не припиняться. Жертви і втрати: загиблі щонайменше 735 військових і чиновників РФ, поранені понад 1200. Знищені командні пункти, склади, штаби, руйнування стратегічних вузлів зв'язку, логістики, політичні наслідки, втрата контролю над інформаційною ситуацією всередині РФ, дискредитація систем ППО і безпеки Москви, посилення конфліктів всередині еліт, стратегічні ризики, масовні обстріли українських міст у відповідь, спроби Кремля терміново домовитись про перемир'я на вигідних умовах, підготовка РФ до нових хвиль мобілізації, висновок: масований удар став точкою неповернення. РФ вперше зазнала одночасного ураження по всіх рівнях стратегічного командування.
Війна перейшла в фазу повномасштабної битви за моральне і технологічне домінування. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.